Привіт, овни! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз на лютий для вас по новій системі. Може, ви вже чули, бачили в попередніх відео, як ми це робимо, то зараз з вами так і зробимо для вас основну цю енергію і тенденцію. Перед тим, як ми приступимо до прогнозу, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь класний коментар. Боже, я так обожнюю читати коментарі, ви собі не уявляєте просто. Отож, овни, основна енергія вашого лютого. <coughs> Десятка <coughs> мечів, сорі. Не розстраюємося. Емоції лютого. П'ятірка пентаклів. Ну, слухайте, давайте зараз не нервничать, окей? Ключові події. Зірка, п'ятірка жезлів. Ой, дивіться. Колесо фортуни і дев'ятка жезлів. Воно само випало. Добре. Непередбачуване. Королева мечів. Вісімка кубків і шістка кубків. Угу. Як вам треба себе вести? Десятка кубків. Як вам не треба себе вести? Повішений. Чудова порада для вас. Четвірка жезлів. Коротше, шановні овни, що я вам хочу сказати? Якщо ви щось шарите в таро, могли, напевно, трошечки зараз налякатися з самого початку, але не потрібно. Да, лютий для вас буде таким турбулентним, лютий для вас буде, ну, нестандартним, але все у вас в руках і все у вас буде добре. Почнемо з основної енергії. Десятка мечів. Десятка мечів – це про болезненне окончання чогось. Або окончання чогось болезненного, да? Якщо звернути увагу, у нас тут, типу, якби розсвіт. Мало хто розуміє, просто коли ти в процесі закінчення чогось дуже токсичного, такого кармічного, того, що не приносить тобі користь, ти все одно відчуваєш біль. От знаєте, типу, уявіть собі операцію, да? Типу, для того, щоб вилікуватись від якоїсь хвороби, вам треба піти на операцію. Це больно, там, це якийсь період відновлювання, да? Але після цього ви будете здорові. Це такий самий вайб. Щось потрібно зробити, треба оторвати пластир в чомусь, в якійсь ситуації. І, можливо, ну, якби всі знають, чого це стосується. Для когось це, типу, нарешті збавитися від якоїсь поганої звички, яка просто от вас знищує морально, да, там, чи фізично. Для когось це навпаки, там, да, попрощатися з кимось в своєму житті, за кого тримаєшся тільки тому, що боїшся відпустити. А насправді це не приносить ніякої користі. Для когось це робота, яка доводить до дурки. Ну, пора уже, да? Десятка мечів – це період закінчення чогось, що не приносить вам користі, і у вас буде новий початок. Ваші емоції по цьому поводу – п'ятерка пентаклі. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Емоції такі, що, типу, Ну, з одного боку, вам хочеться себе пожаліти, можливо. З іншого боку, емоції, може, у вас їх і немає насправді. Да? Може, у вас це відчуття такої пустоти, тому що п'ятірка пентаклів – це як пустий горшочок. Типу, може, знаєте, як і нема нічого, ніяких емоцій. Але взагалі це така слабкість трошечки, да? І це нормальний процес, як я вам і сказала, да? Типу, ви проходите через якесь оце болезненне відпускання чогось, це може викликати певного роду біль душевний. І це нормально. Багато для кого цей біль може приносити якесь просвітлення. Я вам говорю з особистого досвіду. В процесі переживання таких емоцій ти не думаєш, що це тобі на краще, ти думаєш, господи, за що? Але коли проходить час і наступає зцілення, ти розумієш, дякую, що це так сталося. Примерно така от ситуація. Ви не думаєте, що це щось прям капець катастрофа якась. Те, що піде з вашого життя в лютому, воно вам явно не потрібне і воно вам явно шкодить. І так, увага! Ключові події. У нас тут 4 карти, їх дуже багато, але давайте по черзі подивимось. Даже з кінця, да? У вас відбувається якийсь останній бій. Остання суперечка, останній скандал, остання капля, да? Яка колесо фортуни оце приводить в движення. Да? Це для вас судьбоносний такий момент. Це щось, що, от, типу, сподвигає вас на якісь зміни в житті. Нарешті ви виходите з якогось цього замкнутого круга. П'ятірка жезлів – це конфлікт або такий мощний виброс енергії, да? Коли ви щось вирішуєте, да, ризикуєте в щось, і ну, це потребує такого мощного ривка. Да? Це може бути енергозатратно як фізично, так і морально. Заради чого? Заради зцілення, заради здійснення мрії, заради покращення ситуації, заради, от, ну, зірка, вона як зліплює вежу, да, розбиту, зірка, вона зліплює розбите серце. Це зцілення в прямому сенсі цього слова. Типу, для того, щоб у вас все покращилось, вам треба зробити цей останній крок. Неочікуване для вас. Когось доведеться залишити в минулому, да? Якась королева мечів, це, типу, це може бути ваш керівник на роботі, це може бути ваша подруга, там якась родичка, ще хтось, не знаю, королева мечів. Можуть бути близнюки, водолій, терези, не обов'язково. Когось ви залишаєте позаду, де, ну, уходить в минуле, да? Типу, уходить в туман, так сказати, і це, напевно, так і потрібно. Це для вас важливо. Це для вас важливо, тому що хтось має, ну, типу, хтось має залишитись в минулому, а хтось должен йти далі, да? Може, це ви, ваша енергія, що ви залишаєте щось в минулому і так свідомо, аналітично йдете вперед. Як вам треба себе вести? Вірити в краще. Десятка кубків – це заручитися підтримкою сім'ї, свого близького круга, друзей, да, типу, вірити в краще, знати, що в кінці цієї подорожі вас жде щастя і здійснення бажання. Потрібно просто туди йти. Як себе не вести?
Повішений, не висіти в цих роздумах і не жаліти себе, да? Не думати про те, що Боже, який я бідний, нещасний, там чи ще щось, все, я не можу нічого зробити, лежу в кроваті, все, плюю в потолок. Ні. Робіть активні дії. Від вас тут вимагають по п'ятірці жезлів і дев'ятці жезлів дуже багато всяких зусиль, і вам потрібно їх прилагати для того, щоб вийти із цього замкнутого круга. Не висіть в повішеному, не оставайтесь в цьому стані типу невизначеності. Порада для вас, четвірка жезлів. Шукайте свою стабільність, створюйте собі стабільність самі навколо себе. Одним кроком, одним якимось елементом декора, одним якимось ритуальчиком, одним просто рішенням. Кожен день робіть для себе якусь стабільність, якесь свято. Стреміться до того, щоб досягти оцього стану, да, блаженства і розуміння, ну, типу, вам треба добитись такого, щоб ви знали, що вас чекає завтра. Я розумію, що в наших реаліях це складно, типу, уявити, але якщо відкинути загальні, типу, наші проблеми, щоб ви знали, типу, що завтра я прокинусь, дасть Бог, і там в мене будуть такі плани, я піду на роботу, і там ми зустрінемося з друзями. Плануйте, не висіть, не будьте в цьому такому повішеному, да, що от все ужасно, я нічого з цим робити не хочу. Плануйте щось класне, будуйте цілі на майбутнє для себе, овни. І, типу, ви побачите, як ваше життя насправді вам стане набагато легше. От в лютому, коли пройде оця якась ситуація, да, останній бій, і що б не відбувалося, у вас буде таке відчуття полегшення всередині, наче ви скинули з себе якийсь багатотонний груз. І ви розумієте, що о, нарешті я відчуваю, що тепер я хоча б починаю рухатись в правильному напрямку. Я не знаю, коли я перейду до тієї точки, але я відчуваю, що мені легше. Так і буде. Овни, я вас дуже сильно люблю, бажаю вам дуже класного, продуктивного лютого місяця і, не знаю, не здавайтеся, йдіть вперед завжди, все буде добре. Я вас дуже сильно люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.